Вітаю вас, мої любі раки! Сьогодні дивимось ваші передбачення на вересень 2023 року. Розпочнімо з вашої основної карти, і це чуттєвість. Цікаво. Ви, раки, взагалі такий чуттєвий знак, емпатичний, такий місячний. Давайте ще візьмемо декілька карт від оракулів. Свобода, дух орла. Від казкового оракулу. Що у вас буде? Вибір. Дівчинка із сірниками. Так виглядає, наче вибір між чуттєвістю і свободою. Але зараз побачимо детальніше. Візьмемо таро карти для вас. Дев'ятка жезлів. Угу. П'ятірка мечів. Туз мечів. Лицар мечів. Ви по мечах пішли цього вересня. Туз жезлів, другий туз, вісімка пентаклів, сімка пентаклів і двійка пентаклів. Мечі і пентаклі. Цікаво. Якийсь вибір, і тут у нас мечі і пентаклі. Так, любі мої раки. Ну, вам точно цей вересень буде знаковим для вас через якийсь вибір, який ви маєте зробити. Вибору не уникнути, і ви маєте його зробити. І разом із картою Свобода це мені ще нагадує вислів «свобода вибору». Так? Вам вищі сили показують наразі, що ви маєте зробити якийсь вибір, і ви можете через це відчувати негативні емоції, тривогу, не знати, як правильно обрати, наприклад. Але вам вищі сили підказують, я чую наразі, вони говорять, що свобода вибору – це великий дар, що радій через те, що в тебе є вибір. Насправді це дуже добре, що він в тебе є. Так, ну про що саме цей вибір для вас може бути?
Так, <laughs> ви наразі, я бачу, ви відчуваєте якусь паніку по дев'ятці жезлів через цей вибір. Ви не знаєте, яке рішення правильно прийняти. Ви подивіться на цю зебру. <laughs> Але насправді і у цьому у вас є вибір. У вас є вибір, як ставитись до ситуації вибору. Чи панікувати і не знати, що робити. Дивіться, як цікаво. До речі, ця зебра перепригує, бачите, просто так ногами через високу планочку, і вона переживає, що вона може її збити і не перепригнути, що це занадто висока для неї ціль. А що робить цей зайчик? Він менший за зебру, у нього не було б шансів взагалі перепригнути через цю, як це сказати, перепригнути її. І він використовує такий посох, палицю, аби на неї впертися і перепригнути. Розумієте, про що я? Ой, мені так прям кинулося це в очі, це така показова картинка. У вас є вибір. У вас є вибір. Або панікувати і намагатися все зробити першим способом, який вам приходить на думку, спадає. Або трошки подумати і зробити це хитрішим способом, але точно впоратися з цим на всі 100. Подумайте з приводу вашої ситуації. Що це може означати для вас? Тобто у цьому виборі явно, що це краще вибрати туз жезлів. Адже при такому більш розумному, більш поміркованому способі навіть той, хто мав менше шансів із цим впоратися, може впоратися із цим краще, ніж той, хто мав більше шансів на це. Мені взагалі наразі оці два рядка вам виглядають як два варіанти, як може піти ваша доля залежно від вашого вибору. Я не знаю, чого воно так іде. Може, дійсно для когось із вас наразі дуже актуально питання, що обрати, то я вам тоді розкажу. Перший варіант – це ви робите так, як робили завжди. Ви сприймаєте у штики щось нове, ви не слухаєте, не відкриваєтесь новому, ви не слухаєте нічиїх там порад чи якихось зауважень до вас, не сприймаєте взагалі критику, ви просто йдете так, як ви звикли робити, воно не виходить, ви панікуєте, але ви не намагаєтесь відкритися новому і зробити це по-новому.
Ви спираєтесь у цьому першому варіанті на свої знання, які у вас вже є. Ви вважаєте себе розумною людиною у цьому виборі. Ви спираєтесь на свої знання, більш теоретичні якісь, я б сказала, і на грубу силу. Тобто я біжу просто вперед, я все знаю, як мені робити, я не розмірковую, бо я вже все знаю. Тобто таке якесь трошки зазнайство і така якась трошки відчайдушність, так? А другий варіант, який ви можете обрати, це зовсім інший варіант. Ви можете підключити таку хитрість і намагатись знайти новий спосіб подолати перешкоду. Не повторювати 200 разів той спосіб, який вже показав, що він не працює, що він є ризикованим. А винайти новий спосіб, хитрість якусь, докласти розумових зусиль до цього процесу. Ви можете відточувати власну майстерність у чомусь. Тобто, не так, як тут, дивіться, по п'ятірці мечів, він закритий, цей їжак, цей дикобраз, він закритий від усього нового, бачите? А вісімка пентаклів – це карта майстерності, це карта, коли ви практикуєтеся, коли ви відточуєте свої навички день за днем. Це по другому варіанту ви можете, по-перше, якусь хитрість, якусь поміркованість докласти, докласти також зусиль, щоб відпрактикувати. Ось тут дивіться, ви думаєте, що ви вже все знаєте, а тут ви практикуєтеся і стаєте кращими. І ви можете це зробити. У вас є потенціал для цього. І оцей спосіб, другий, він займає більше часу. Але він приносить більше результатів. Тут треба праця кожного дня, регулярна. Тут треба докласти розумових зусиль. А тут треба просто бігти на пролом, не сприймати нічого нового. І тут результати будуть такі не дуже, я вам скажу. А тут результати будуть не одразу, але вони будуть більш стабільні по семірці пентаклів. Це буде ваш врожай. І ваша майстерність, вона вже назавжди з вами залишиться, її вже ніхто не відбере. І у цьому другому варіанті, у цьому другому виборі ви зможете залишитися у балансі.
У цьому першому варіанті ви можете втратити щось. Бачите? Ви можете щось втратити, бо ви будете бігти на пролом, вважаючи, що ви все вже знаєте, і великий шанс, що щось ви впустите. А тут ви зможете зберегти все, що вам дороге, у другому варіанті вибору. Дуже цікаво, мої любі раки, я навіть і не уявляла, що <laughs> такий може бути на місяць розклад, задумувався як на місяць, а вийшов він розклад вибору, який з варіантів обрати. Звісно, ви обираєте все одно, який з варіантів обрати. І я все одно бачу, що це начебто чуттєвість і свобода – це також варіанти вибору. І мені здається, що до нижнього рядка більш підходить чуттєвість, а для верхнього свобода. Знаєте, іноді ми... Як взагалі можна обирати між чуттєвістю і свободою, запитаєте ви. Але це може бути, наприклад, у стосунках із людьми, як в близьких стосунках, у родині, з друзями, з коханими, так і на роботі. Так? Тобто у роботі можна такий приклад привести. Наприклад, ви можете з кимось співпрацювати, і для цього чуттєвість вона показує як не обов'язково прям емпатія якась, але співпраця, у якій ви поважаєте потреби людей інших. Адже коли ми співпрацюємо, ми маємо знайти якусь загальну цінність, якусь вигоду, користь, аби вона була не тільки для нас, а і для цієї людини, аби ця людина була зацікавлена працювати з нами надалі. І ось ця чуттєвість, це як один варіант вибору. А другий варіант вибору – це все робити самому по свободі, так? Ну, у цьому бізнесі, наприклад. Тобто не співпрацювати ні з ким, робити все самому. Це два варіанти вибору. І той, і той варіант, він має місце бути. І для когось буде кращим все робити самому, а для когось буде кращим все робити у співпраці із кимось. Тому наразі ви маєте обрати.
У стосунках так само це може бути, або ви робите вибір, що це серйозні стосунки, і тоді ви вже звертаєте увагу на бажання вашого партнера, так? Ви живете разом, наприклад. І тоді ця чуттєвість, ви будете відчувати багато нових відтінків емоцій і відчуттів, наприклад, коли ви розпочнете жити з людиною, а не самі. А самому жити – це свобода у даному випадку. Так? І в неї також є свої хороші сторони. І вам необхідно наразі вирішити, свобода чи чуттєвість. І я вам просто можу сказати, те, що я бачу, що варіант чуттєвості виглядає трошечки краще, але ви все одно обираєте самі, звісно ж, мої любі. Просто оцей варіант свободи, ви втратите щось, коли будете його реалізовувати. Ви не візьмете усі можливості, усі подарунки долі. Ви щось загубите. А оцей варіант, так, чуттєвості, він довше буде розвиватися, але врожай від цих зерен, які ви посієте, він буде вас радувати, він буде стабільним і він вже нікуди від вас не піде. Дуже цікавий розклад для вас, любі мої раки, на вересень місяць. Зробіть свій вибір, ви маєте свободу вибору, не забувайте про це. Нічого прям жахливого з вами не станеться. І якщо ви перший варіант оберете, і якщо ви другий оберете, все одно ви виживете, все одно ви знайдете свій шлях і своє щастя, і вищі сили вам допоможуть на будь-якому з цих двох шляхів. Але я просто вам показала те, що вищі сили хотіли вам показати і натякнути. І все ж таки чуттєвість у нас випала першою головною картою. Так що так, подумайте про це. Ставте мені лайк, якщо вам сподобалось це передбачення. Пишіть у коментарях, що ви взагалі думаєте, чи є у вас взагалі така ситуація вже, в якій потрібно обирати, чи тільки, може, вона у вересні розпочнеться. І ми з вами зустрінемось у моїх наступних відео. Бувайте, любі раки!